Богдановича Шарана, і він розкаже нам про сьогоднішній матч і його відчуття.
Відчуття. Не можу передати словами які відчуття, тому що тільки що в роздягальні всі емоції вроді би
Виплеснули, да?
виплеснув, але все рівно не можна такі матчі грати на нічию, скажімо так, нічийний результат, щоб був. Тому що знов-таки це наша хвороба, це реалізація гольових моментів. Ми прекрасно знали, як грає Гірник Кривий Ріг. Всі практично в обороні. Грає довгими передачами на Сітала, хоча сьогодні трішки вони поміняли, більше старалися грати конструктивний футбол. Ну і наші захисники центральні справились з нападником суперника. А в плані атаки в мене дуже великі претензії до футболістів. З початку гри я був впевнений, що ми переможемо, тому що гра давалась. Треба було тільки реалізовувати гольові моменти, ці удари. Але не вгадав трішки складом, я маю на увазі з крайнім півзахисником. Ну, але в другому таймі не можна такі голи пропускати, коли по центру Боровський, наш вихованець, так спокійно проходить. Це вже те, що ми говорили на установках і весь час говоримо, що в таких ситуаціях ми стараємося грати в атакувальний футбол. В таких ситуаціях треба просто дрібний фол робити в середині поля. А так, я вважаю, що в принципі ми виглядали непогано і фізично, і по грі перегравали повністю. Але це футбол. І команда заслуговує Гірник таких хороших слів, тому що вони били за кожен м'яч, віддавались на кожному участку поля. Але все рівно я вважаю, що забив ми другий гол, ми б цей матч не програли. Ну, саме головне — це не пропускати. Це саме головне. В принципі, все.
Дякую за ваше запитання, шановні колеги. Сміливіше, прошу.
<laughs> Володимир Богданович, якщо так швидко, без аналізу, основна претензія в чому? В реалізації?
Да, реалізація. Ну, майстерності, майстерність в магазині не купиш.
Дякую. Ні, майстерність дуже.
Майстерність.
Два різних тайма вийшло.
Кожне тренувальне заняття ми звертаємо увагу в першу чергу на те, щоб вони реалізовували любі гольові моменти, особливо після передач, флангових передач. І багато ми сидимо на стандартних положеннях. Но, на превеликий жаль, в сьогоднішньому матчі знов-таки ми не змогли використати ті гольові моменти.
Дуже вдячний.
Так що нічого страшного не сталося.
Так.
І, в принципі, ще раз повторюю, ми впевнені, що ми вийдемо в прем'єр-лігу, тому що команда дійсно збалансована, але дійсно не вистачає майстерності.
Вона прийде.
Треба працювати, вона прийде.
Дякую, Володимиру Богдановичу.